Всім привіт! Мене звати Мар'яна, і сьогодні хочу розповісти про дивовижне місце, куди обов'язково потрібно прийти з сім'єю, а особливо, якщо у вас є малесенькі дітки. Це місце називається Holland Ridge Farms, і знаходиться воно в поселенні Cream Ridge, яке неподалік від Six Flags Adventure, Central New Jersey. Чим особливе це місце? Я, коли туди потрапила, я зразу зрозуміла: опа, Christmas is coming. Тому що в мене цього настрою не було, а от саме після того місця я зарядилася. І зараз я рекомендую вам піти туди все-таки, тому що це щось особливе.
Основне не забути, де ви запаркувались, бо тут ніч, <laughs> парковка велика.